Всім привіт! Придбав отакий гайковерт PWA 50, фірма ProCraft. Цей раз його придбав у магазині Зятьок. Десь в Київській області цей магазин. Точно не дивився по карті. Знайшов я продавця на OLX, в нього там багато інших товарів. Що хочу відмітити, продавець швидко мені його відправив. Плюс саме цю модель, яку мені багато з людей хто рекомендував, в нього ще є в наявності, бо по інших магазинах вони закінчилися, ну або ціна занадто велика. Тут дуже приємна ціна. Знайшов я посилання у Гуглі на цей магазин, також залишу відео, ну, в описі під відео. Тому зараз зробимо його просто розпаковку, побачимо, що тут і як. Значить, зразу скажу, прийшов він мені тушкою. Це у нас тут гарантія. Нема в ньому ні зарядного, нічого. Ну, повторюю, це тушка. Ось такий апарат. Видно, що чистенький, новенький. Не так, як був у мене <laughs> попередній приїхав, це було що-то з чим-то. Тому все чудово, нормально. Зараз знімаємо батарею, наприклад, з отакого шуруповерта, теж ProCraft марки. Ставимо сюди. І все працює. О. Значить, що тут? Тут пару є таких регулювань. Це значить на закручування. Ось видно одне. Ось інше, ви чуєте. Потім на викручування. Таке. Оп. І таке. Оп. Оп. Ну і просто. Значить, головок у мене немає. Давайте зараз, от у мене є такий передок з трактора. Він дуже давно був на цьому, на вулиці. Зараз вставлю. Вставив головка на 17, значить, головок у мене ударних ще немає. Так, значить, давайте викручуємо. От, приклад, отут. О, викрутили. Тепер закручуємо.
О, закрутили. Все чудово. Ну, я ж кажу, тестування обов'язково покажу. Тому що тут зараз незручно. На машині обов'язково протестую, що і як. Куплю головки ударні. Так що дякую магазину, що мені його відправив. Ну, а я буду собі потихеньку збирати свої саморобки. Ну і знов повторюсь, магазин Зятьок. Такий от апарат. Зараз о, всі його дані. О, є. Тому всім дякую.